Це матеріальний добробут, це е, злагода в сім'ї, це е, якщо все добре в батьків, в родичів, в друзів. Ну, то есть так в загальному можна сказати, що таке щастя для мене. Це ж поняття дуже обширне, так же ж.
Щастя це було Україні щастя і нашим хлопцям армії.
Ну, щастя для так, людей такого як віку. Щастя — це головне, щоб здоров'я було, щоб мир на землі був. І не тільки в нашій Україні в першу чергу, а й всій планеті, щоб був мир. Це щастя велике. Ну, щастя, коли е, тебе поважають, коли сім'я тебе поважає, люблять, коли тебе. Щастя, коли ти, ти ще можеш якусь користь приносити комусь, сім'ї своїй, оточуючим, ті, хто потребує цього щастя. Ото в тому щастя. Щастя в праці. Я дуже люблю свою професію. Хоч я вже в такому віці, але я дуже люблю. Я працювала в школі весь час, і зараз я дуже люблю діток, я дуже їм люблю допомагати, вони до мене приходять. І це щастя, якщо людина має таку професію, яку вибере на все життя і буде її любити і віддаватися цій професії. І всім бажаю щастя, щоб всі були щасливі, здорові, жили в мирі, дружбі, любили свою Україну, своє місто, яке ми всі обажаємо.
Щоб всі живі були. Ну, це є щастя. І здоров'я було у всіх людей.
Щоб була робота, щоб мир був.
Вміння любити те, що вам не подобається.
Щоб мир був. Навірно, кращого щастя немає.
Здоров'я, родичів, знайомих, друзів, мир, спокій, погода гарна, <laughs> сонячна.
Як, як вас звати?
Оксана.
Оксана?
Руслан.
Руслан.
Василь.
Дякую.
Щастя, ну, в першу чергу, це здоров'я. Ну, в другу чергу, достаток, напевно, щоб батьки були живі, здорові. Ну, а так, ну і мир головне, звичайно, що сьогодні актуально.
Ну, щасливим бути, перш за все, здоровим, щоб усмішка дітей була б завжди на обличчях. Ну і я знаю всі компоненти, які для цього необхідні.
Для мене щастя – це здоров'я, розвага і успіх. І успіх.